Все саме цікаве вас чекає попереду.
<laughs> Вас
Бафай підкреслення UA.
чекає попереду.
Говорить. У мене світла нема.
Ні, ну то коли вімкнеться світло, це таке, то ж стрім ще не закінчується. Сьогодні вихідний, сьогодні трохи поіграємо. Так, добре. О, горку. Головне, щоб горку там світили. Блін, мантікору би відстріляти. Стріляти би мантікору. Ні. Ні, і все. Не відстріляв, не відстріляв. Він ще й мене чекнув, він ще й мене чекнув. А арти немає, вони будуть центр грати жорстко. Я думаю, що вони будуть жорстко центр грати, бо тому що арти немає. Ну, в них їдуть. В них танчики їдуть на горку.
Віктор Денисюк і 7. Говорить. Струмер лягає спати о 23 за Києвом. Бафай підкреслення UA.
Блін, я третій не дав, третій не дав, третій не дав.
Говорить. Під Києвом.
Третій не дав, третій не дав.
Флекс C6K. Говорить. Біля.
Альфа взагалі не виходить, не вилітає моя альфа, те, що, ну, написано по документах. Капець, як вони втиснули горку. Вони горку просто роздавили. Вони просто горку роздавили. Я якось ЛБЗ зробив. Я не...
Віктор Денисюк і 7.
А що в них там на горці?
Говорить. Флексік, ти не хочеш з нами face green smiling face green smiling face green smiling.
У них на горці якесь паті. Подивіться, подивіться, в них на горці якісь там паті на горці. Вони просто там двіжуються на горці, капець. Капець, що в них там на горці якась дискотека, бля. У них просто якась дискотека на горці. Та подивіться, всі тяжі на горці. Це що там за дискотека на горці в них?
Флекс C6K.
Це капець.
Говорить. Віктор Денисюк і сім я вже одним оком сплю, я в три прокинувся. Бафай підкреслення UA.
Це капець, подивіться, що робиться.
Говорить. Перша лінія порожня.
Це не, і не кажи. І не кажи, це капець, подивіться, що робиться. Вони просто грають. Це капець, коротше, ну. Це якесь неадекватство якесь, блядь. <laughs> Вони просто в горку, просто. Я по КД скільки міг, стільки стріляв по КД. Просто стріляв скільки міг по КД. Мені треба це дерево кинути, це дерево кинути. Це капець, подивіться, ви таке бачили?
Бафай підкреслення UA. Говорить. Тікай звідси.
А я переїхав сюди на гору. Ого, блін, по бату, треба по бату видати. Капець, що я дав допіру? Що я допіру дав би? Я вийшов, виїхав, просто кинув би. Це їх. Що я допіру дав? А. Капець, що я тут... Я поїхав на КР-ку, я поїхав на КР-ку. Може ще дам ще трохи урона. Попробую в'їхати. Ага, ну попробую, по крайней мере. Чи в Мауса, чи з Маусом поїхати поіграти там. Чи поїхати там з Маусом поіграти. Ага, окей, я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Ага, там Маус ще стоїть, да? На центр голий. Я не можу КР-ку продавити, бо того, що мені будуть з центра Маус кидати буде з бачатом. Я не можу гору цей КР-ку продавити. Заражуся в камулі, но горку я не можу продавити. Цей КР-ку не можу продавити. КР-ку я не можу продавити. КР-ку не можу продавити. ПВ.
Бафай підкреслення UA. Говорить. Там ФВ прикриє.
Да, ну. А, Маус поїхав. Ну, зараз ФВшка його засвітить, зараз ФВшка засвітить, я роздам. Я би хотів маусів туди попробувати в'їхати, да? Маусів, там більше у ХП в них. Не хочу теряти время, не хочу теряти время. Зараз попробую маусів їхати. Мауса і Базіка. Базік ошибається. Ай-яй-яй.
Чому ти не загорівся? Чому ти не загорівся на БЗ-70? Кого спочатку вбити? Ага, я тебе не пробив. Угу. Розумію. Так. Бат. Ну, дайте ще титришку, щоб 8К було. Так, 8400. Ну, 8400, ще може там блень зайшов. Можна було більше, ну поки КД не розрішало більше давати.
Флекс C6K. Говорить. Finger red number one text yellow gold text yellow gold medal yellow fast red.
В смислі він кидає? Ти за мене машина?
Бафай підкреслення UA. Говорить.
Кстати, блядь.
Він каде їдьте. Віктор Денисюк і 7.
Та я вже зводився. Блін, не хватило, що якої, ще от
Говорить. Потужний Юра.
фрагів не було. Фрагів не було. Фрагів не було. Було фрагів. Не було фрагів. Якби ще, може, бачата вбив, то може би щось і було. Так, добре. Поїхали далі. А, даже 197 тисяч.
Роррувіаск. Говорить. Вісьмохка норм.
Та-да, ні, нормально, там, кажу, якби перезарядка не дозволяла більше дати. Просто перезарядка не дозволяла дати більше перезарядка. Просто.
Флекс C6K. Говорить. Давай майстра нам. Амбірол Дарань.
Да, забустили.
Говорить.